Рада громад не для всіх громад. Із 64 тергромад на засіданні присутніми були лише 47 представників. Не обговорювали питання щодо підготовки шкіл області до нового навчального року. Усе через приїзд і нараду за зачиненими дверима міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка. Про це анонсував перший заступник Рівненської ОВА Сергій Подолін. З його слів, школи, які не мають укриттів, не зможуть працювати в очному режимі. Аби знайти консенсус для навчальних закладів, які використовують перші поверхи шкіл як укриття, і приїхав Ігор Клименко на екстрену нараду, резюмував Сергій Подолін.
Яким чином ми перші поверхи, найпростіше укриття повинні забезпечити перед 1 вересня. Тому є вже певні рекомендації.
Підготовка до нового навчального року зараз є однією з основних проблем для Варковицької тергромади, розповідає її очільник Юрій Парфенюк.
Як облаштовувати як укриття, які сертифіковані, і укриття, які можуть бути найпростішими. Це основне, щоб наші діти зараз вийшли і навчалися.
Над цією ж проблемою нині думає і очільник Рокитнівської тергромади Григорій Таргонський. Розповідає, у громадах є школи, які не мають укриттів, тому нині потрібно розв'язати цю проблему, аби діти могли навчатися в очному режимі.
Є певні проблеми. Є частина шкіл, які зможуть навчатися в очному режимі, є частина, які будуть в змішаному. Ну і будемо от сьогодні поставлені чіткі завдання, зокрема міністром внутрішніх справ, головою обласної військової адміністрації. Будемо шукати можливості для того, щоб вирішувати ці питання, ці виклики.
Також Григорій Таргонський розповів і про інші проблеми в громаді. Основна з них – це стан доріг. Хоча очільник Рокитнівщини розуміє, вирішити питання нині неможливо через війну.
В дуже поганому стані знаходяться дороги, на превеликий жаль, особливо дороги державного значення. Маємо велику кількість нарікань, звернень від населення, бо це є проблема, але розуміємо, що у зв'язку з війною зараз всі кошти акумулюються на оборону, на захист нашої держави.
А ще голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш підписав меморандум про співпрацю з акціонерним товариством «Прозоро продажі». А представники цієї установи розповіли головам громад, як працює електронна система торгів та як вирішити проблемні моменти з релокацією бізнесу в громадах. Потому усі, окрім журналістів, пішли на нараду з міністром Ігорем Клименком, аби розв'язувати шкільні проблеми з укриттями, а точніше їх відсутністю. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.